У Хмельницькому ще триває міліцейська реформа. У місті з листопада минулого року поступово почали ліквідовувати Державтоінспекцію. Натомість там з'явилася єдина патрульна служба міліції. На час експерименту у місті було створено шість патрулів. У кожного своя територія, де вони не лише забезпечували правопорядок на вулицях, але й виїжджали на аварії. У свою чергу містяни спочатку зраділи, що реформа міліції почнеться з них, але минуло кілька місяців і настрої населення неоднозначні.
Помітив, що досить красиві Тойоти в них з'явилися. Спорядження трошки інакше. І вони частіше на вулицях нас мелькають.
А дехто взагалі вважає, що зміни в міліції мають починатися не знизу, а з верхівки.
Я бачив випадок, коли їхала машина ДАІ, назустріч машина з, з номерами Верховної Ради. І ті бідні даїшники самі не знали, куди діватися. І я їх теж розумію в цьому питанні. Через то треба міняти всю державу.
Ну, поставили би більше камер, наприклад, так як в Європі кругом, для того, щоб фіксувати порушення.
У свою чергу хмельницька міліція провела власне опитування місцевого населення щодо їхнього ставлення до нової патрульної служби. І за даними правоохоронців, сімдесят п'ять відсотків населення міста позитивно оцінюють нововведення. Натомість підсумки експерименту у міліції ще не підбивали, бо нововведення діятиме до двадцять другого лютого. От тоді і стане відомо, наскільки успішно працювали патрулі. І вже після цих результатів у Міністерстві внутрішніх справ вирішать, чи запроваджувати такі патрулі у інших регіонах України.